Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Я рада вас всіх бачити у нашому садочку «Дружба». Якщо друг у тебе є, життя радісне стає. Разом можна все зробити, тож без друга не прожити. А хто такі друзі? Як ви гадаєте? Так, друзі – це коли граються дружньо, не сваряться, не ображають одне одного, діляться секретами, іграшками, допомагають другові, коли це потрібно. Діти, є вислів «друг пізнається у біді». Подивіться на ілюстрацію до казки «Зайчикова хатка». Поміркуйте, хто прийшов зайчикові на допомогу? Так, правильно, вовк. Так, правильно, ведмідь. Так, правильно, півник. Вони справжні друзі. Якщо друг у тебе є, життя радісне стає. Разом можна все зробити, тож без друга не прожити. Діти, дружбу треба берегти. Є певні правила. Не залишайте друга в біді. Будь з другом чемним, добрим, ділись іграшками з другом, не ображайся на свого друга. А якщо ви посварилися, то це легко виправити за допомогою мирилки. Помиримося, помиримося, одне одному посміхнімося, будемо дружити, як у гаю квіти. Який повинен бути друг? Давайте з вами пограємо в гру. Я вам буду називати риси характеру, а ви будете обирати вірну відповідь, плескати у долоньки. Добрий, злий, сумний, ввічливий, турботливий. Дітки, я сподіваюся, ви зрозуміли, що дружба – то справжня сила, і її треба зміцнювати кожного дня.